Музика – це універсальна мова, що долає кордони та не потребує перекладу. Вона говорить без слів, проникаючи в глибину душі, передаючи найтонші емоції, створюючи неповторний настрій та об'єднуючи серця в єдиному пориві. В музичній школі відбувся звітний концерт, де юні таланти продемонстрували свою майстерність, втіливши у виконання всю свою любов до мистецтва. Рояль, флейта, труба, саксофон і синтезатор – кожен інструмент має свій голос, свою унікальну історію, а разом вони створюють неповторну атмосферу свята музики. Класика і сучасність, ніжні мелодії, запальні ритми. Кожен виступ унікальний, адже за кожною нотою стоять години репетицій. Для когось це перший вихід на сцену, хвилюючий і незабутній, а для когось ще один крок до майстерності, можливість вдосконалити свою техніку і подарувати слухачам справжнє естетичне задоволення. Звітний концерт став ще однією яскравою сторінкою в історії музичної школи, святом, що надовго запам'ятається усім присутнім. Він став підсумком сотень годин наполегливої праці викладачів та учнів, відкрив нові горизонти для юних талантів та надихнув їх на подальший творчий розвиток і нові звершення. Адже музика – це не просто звуки, це почуття, емоції, що залишаються в серці назавжди.